Крок за кроком, день за днем, Богом даною межею, йду між димом та вогнем, між залізом та іржею. Мов крізь кригу напролом, йду між нею та росою, між травою та косою, між потворним та красою, між добром іду і злом. Йду між мороком та світлом, між зів'ялим та розквітлим, між богемним та багном, між багаттям та золою, між нектаром та бджолою, між лозою та вином. Між мечем іду і плугом, йду між ворогом і другом, між реальністю і сном, йду між миром і війною, і між тими, хто зі мною йде межею, ще земною, між вершиною і дном цього світу, у якому я не раз іще скажу, що люблю цю незникому, прижиттєву цю межу. Не месія, не пророк, сам собі даю урок, як іти за кроком крок, всупереч пересторогам, через терни до зірок, між дияволом та Богом мої кроки, роки, строк. Мої кроки, роки, строк.